Друзі, вітаю! Мене звуть Оксанка, ви знаходитесь на моєму каналі Ariel Embroidery. І ми розпочинаємо нове відео, яке я вирішила назвати «Спонтанні повернення до дуже давніх процесів». Отже, якось так сталося, що наприкінці минулого тижня, яким я завершила свою одну новорічну іграшку, їх почала вже оформляти, мені раптово захотілося повишивати дещо зовсім-зовсім інше. Так зі мною часто трапляється, тому що чим більше я переключаюсь між різними процесами, до того ж, якщо вони добряче між собою різняться по кольоровій гамі, по тематиці, по матеріалах, які я використовую в процесі відшиву, так ось, чим більше різноманіття у мене є в процесі відшиву, тим швидше, якісніше і з тим більшим задоволенням я працюю. Це я за собою вже помітила неодноразово і вирішила, що якщо це особливість моєї вишивки, то зрештою я буду йти за нею, не буду винаходити собі велосипед, не буду йти за якимись загальними трендами, а вишиватиму в першу чергу, виходячи з позиції мого натхнення. І ось моє натхнення цього разу привело мене до ось такого прекрасного, вже раритетного, на жаль, набору від компанії Dimensions Sweet Ballerina. Мила, солодка балерина. Ось така маленька дівчинка, яка одягає пуанти. Поруч з нею лежать, лежить букетик з жовтих троянд. Дуже гарна у неї сукенка, дуже гарний ніжний акварельний фон на цій роботі. Дуже багато півхрестику тут буде. Фантастична робота, надзвичайно красива. В мене цей набір йшов в американській комплектації. Не знаю, чи була вона колись в китайській, чесно, не можу вам сказати. Ось, і це просто дивовижно красивий набір. І мені захотілося цю балеринку повишивати. Я пам'ятаю, як я її розпочала. Розпочала я її у травні двадцять другого року. І дуже добре пам'ятаю обставини, тому що на той момент ми ще, скажімо так, трішки більш відповідально реагували на сигнали повітряної тривоги, і е, в той момент були якраз у батьків і в гостях, чи щось таке, вже навіть не згадаю. Якийсь був доволі посеред дня, доволі серйозний обстріл, якісь були ракети літали. І ми були в такому цокольному приміщенні, підвальчику в моїх батьків в будинку, там таке житлове приміщення, такий теплий, гарний, гарний підвальчик, нормально можна сидіти в тривогу. І там моя мама на той момент зберігала свої е, запаси рукодільні, а вона насправді неабияка фанатка фірми Dimensions. І цього добра в неї достатньо. Ну, а оскільки було багато вільного часу, не було чим зайнятися, книжки я з собою на той момент не взяла, я, звісно ж, запустила свої руці до тих маминих запасів. І витягнула звідти цю дівчинку. І якось мені так з таким натхненням захотілося її все ж таки вишити почати, що я в мами попросила, мама мені її, звісно ж, подарувала. І я буквально в той самий вечір, як тільки ми повернулися вже додому, я цю дівчинку розпочала. Відшила я її на ось таку, ось такий шматочок, і мені не подобається те, що вона в мене тут без голови. Це якось зовсім несерйозно, тому я хочу в цю ротацію нарешті її навести красу. У мене є до цієї тематики якраз з'явився ідеальний магнітик. Це я в Лелітці собі придбала, саме Лелітка продає ось ці магнітики від Caterpillar, так, здається, Caterpillar Cross Stitch. Вони дуже мімішні, металеві магнітики, і це пуанти. У мене є декілька тематик у вишивці, які для мене просто топові, улюблені, най-най-найулюбленіші. Семплери – це як окрема категорія, це в першу чергу, але якщо йдеться про кольорові сюжети, то це сюжети, де з балетом, сюжети з трояндами і сюжети на релігійну тематику, сюжети особливо різдвяної тематики. Це, напевно, такий топ три, які я ну дуже люблю, і якщо мені подарувати будь-що вишивальне з цієї тематики, не прогадаєте. Головне, щоб в мене вже такого в запасах не було. Ось, тому я буду, буду займатися своєю балеринкою і, звісно ж, вам покажу свої просування. Сподіваюся, вони будуть ґрунтовні і, власне, в моєї дівчинки з'явиться личко. Бо, я ж кажу, якось несолідно, потрібно цю ситуацію виправляти. Друзі, вітаю! Оце складно повірити навіть мені, проте нарешті я записую для вас наступне включення для даного відео і сподіваюся, що воно буде довгим, бо я маю про що вам розповісти. Останнього разу, коли ми з вами бачилися, я навіть чесно не згадаю, яке було число. Але сьогодні у нас вже двадцять третє грудня. Дуже-дуже довго я нічого для вас не знімала, і мені прикро, що так трапилося, проте в якійсь такій дикій круговерті робочих, навчальних та сімейно-побутових завдань я вже не знаходила, мабуть, ресурсу для того, щоб опісля вишивки ще додатково розповідати про неї на відео, знімати, робити ці включення, адже хочеться робити їх цікавими, якісними, хочеться говорити адекватно. А якщо, наприклад, я посиділа, повишивала до третьої ночі після важкого інтенсивного дня, я вже найвірогідніше не дуже здатна на <laughs> зв'язне і хороше, якісне мовлення. Тому кожного разу відкладала, знаєте, з такою думкою, ну запишу завтра, ну запишу післязавтра. Ось переживу ось цей період, завершиться цей навчальний модуль, завершиться ще якась побутова справа, дрібниця, ось тоді точно заспокоюся і точно все зніму. Не так сталося, як гадалося. За цей час, що я собі говорила подібного роду фрази, я навишивала вже добрячу кількість процесів, тож тепер буду вам звітуватись комплексно. Буду знімати одне велике красиве включення і сподіваюся, воно буде для вас цікавим. Давайте розпочнемо з того, що я у минулому включенні починалося усе у нас з ось цієї дівчинки-балеринки Sweet Ballerina від Dimensions. І я обіцяла вам, що я вишию своїй дівчинці личко. Власне, це я і зробила. Зараз вам приближ... приближаю до кадру. Трішки ближче показую свої хрестики і те, як це виглядає. Також я почала працювати над її волосечком, і мені хотілося б протягом найближчих днів завершити принаймні якусь логічну трішки частинку. Зараз я візьму ножнички, буду вам показувати, що я хочу. Я хочу ось тут попрацювати ще над її волоссям. В неї тут буде така гулька з квіточками, зав'язана, зібране волосечко. І якщо я дам ось тут трішки півхрестом фону, я зможу зробити бекстіч. Цього мені насправді дуже і дуже хотілося б. Тоді я зможу з чистою совістю її скласти і трішечки вона в мене вже полежить. Бо хочеться якогось більш-менш внятного результату, так би мовити, і гарного кадру в Інстаграм. Це також важливий фактор. Тому я буду працювати над нею далі. Я поки що її не відкладаю, я не зніматиму її з п'ялиць, з моїх колін, і буду трішечки над нею працювати. Цікаво мені завжди було, наскільки Dimensions, використовуючи доволі темні нитки для того, щоб відобразити шкіру своїх персонажів, згодом виходить все одно дуже гармонійно і класно. Можливо, зараз вам здається, що вона ну дуже смуглява, але повірте, коли я вишию весь фон, коли повністю робота буде готова, навіть коли без повної готовності, коли я вишию весь фон, повірте мені, буде абсолютно гармонійно і зовсім по-іншому все сприйматися. Це така особливість, і я вважаю талант, зокрема, розробників, дизайнерів фірми Dimensions, які умудряються якось ось так цікаво для нас переробляти схеми, щоб навіть на перший погляд специфічний підбір відтінків згодом виходить чудово. Тому, якщо ви вперше вишиваєте подібного, набори подібного виробника, і у вас там є люди, і вам здається, що щось не так зі шкірою, з обличчям, повірте, Треба трішки потерпіти, треба дошити якусь близьку ділянку до їх обличчя, ще обшити навколо, і ви побачите, що насправді все гармонійно і класно, тому не варто хвилюватися. Тож з моєю балеринкою справи наступним чином виглядають, і давайте будемо по порядку сортувати і дивитися, що я вишивала ще. Я буду відкладати кудись з боку з кадру всю цю красу і будемо з вами рухатись далі. Наступний у наш кадр потрапить мірабілька, яка взагалі не сезонна, але мені дуже хотілося її повишивати. Мабуть, ви пригадуєте, що у вересні місяці я розпочинала даний дизайн. Це Mirabilia Autumn in my Garden, осінь в моєму саду. Зараз я візьму для вас прев'ю, воно точно в мене поблизу десь лежало. Так, це воно. Ось така в мене є папочка, в якому лежить сама схема паперова, і це нитки. Бісер теж десь там має бути, він тут аж один. Крайніку ніякого металіку немає, ниток ручного фарбування немає. Дуже простий дизайн, дуже лаконічний. Давайте, щоб не відблискувало, я вам витягну саму схему. Відкладемо ниточки збоку і покажу трішки ближче, як вона виглядає. Ось така в дуже спокійних, приємних, приглушених тонах в мене є дівчина, яка прибирає у своєму саду опавши листячко. Поруч тут є гарбузики в неї, внизу є напис Autumn, осінь. Ну і така вона дуже спокійна, дуже приємна і гарно пропрацьований у неї одяг. Мені дуже буде цікаво вишивати ось цю спідничку в клітинку. А що я вишила наразі? Я починала з центру і маю таку ситуацію. Я вишила ось тут рукавички. Магнітик перевернувся. Ось, і вишила трішечки, дійшла до її корпусу. Я думаю, що зараз я цю роботу буду відставляти, але я зніму її повністю з п'ялиці, переставлю таким чином, щоб відшити їй, знову ж таки, голову, обличчя, волосся, а тоді вже займатися всім іншим, тому що ну, якось так людина без голови, вершник без голови. <laughs> Якось мені це не конче подобається. Тут, тут у нас повністю йдуть граблі, оце вже їх є низ в цій частинці. Вишиваю я на Белфасті кольору натуральний льон. Дуже мені подобається. Вперше вишиваю на цій основі, отримую шалене задоволення хлопці і дівчата. Попри те, що на ньому, ну так, трішечки потрібно вглядатися в нитки переплетіння, щоб рівні хрестики робити. Не сказати би, що не дуже приємна для ока тканина, вона достатньо приємна, є все окей. Белфаст як Белфаст. Якщо ви звикли на ньому вишивати, на льоні тридцять другого каунту у вас не буде якихось сильних проблем. Але все ж він якось так трішки ну, дуже рівномірний, дуже рябить. Не знаю, складно мені пояснити насправді. Але це треба бути готовим, що так трішечки на ньому потрібно звикнути вишивати для того, щоб вам стало зовсім комфортно. Але те, який ефект він створює, я впевнена, що на цій основі вона виглядатиме розкішно. Це дуже подібна основа до того, що нам авторка пропонує на прев'ю оригінальному. Відповідно, я не винаходила велосипед, мені подобається. І хочеться, щоб уся ця серія вишивалася на льоні відповідного відтінку. Тобто я буду просто цей льон закуповувати на кожну наступну, щоб всі чотири сезони були у мене однаково оформлені. Ну і по суті він, як, як і біла або бежева тканина, він є доволі універсальний. Він може стати достойною основою для дуже багатьох дизайнів. Тому ось такі в мене були справи з Mirabiliєю. Зараз я її відставляю також. І ми з вами перейдемо до ще одного дуже спокійного дизайну, яким я давненько не займалася. Але у нашому з дівчатами черговому С П в групі «Багатокольоровий світ» там дівчата дають різного роду цікаві завдання раз на тиждень і в деяких іграх частіше. І випав дизайн, в якому треба було, по-моєму, вишивати досить велику кількість хрестиків зеленим кольором. І я дістала найзеленіший з моїх процесів. Думаю, ті з вас, хто є фанатами даного дизайнера, буквально одразу впізнали, що це таке. Це у нас дизайн від фірми Heritage Crafts, а в народі більш відомий як коло John Clayton, відомого аквалериста, пейзажиста, британського художника, за дизайнами якого створюються прекрасні, дуже спокійні, приємні і благородні дизайни для вишивки. Я вишиваю ось таке коло. Зараз десь я посіяла вам паперову схему оригінальну, тому десь тут вставлю прев'ю, щоб вам було зрозуміло, як воно виглядатиме згодом. Наразі тут, по-моєму, вишито двадцять один відсоток чи якось так. Тобто майже чверть роботи, ще чверти, чверті ще немає, але прямуємо в тому керунку. Дуже приємно вишивати. Це у нас основа двадцять сьома Лінда, таку заявляє виробник для своїх дизайнів як ем, бажану. І ще тут є така цікава специфічна особливість його дизайнів, як вузькохрестики. Що це таке? Ось бачите, наприклад, в даній частині є хрестик, який є наче як половинкою, витягнуті такі хрестики, які е, не чотири на чотири, а чотири на два. Ось, ось таким чином вони виглядають, я сподіваюся, вам помітно. Якщо ви колись вишивали дизайни від John Clayton, ви знаєте, що він таке любить і дуже багато таких штук у нього є. Що це дає? Це дає йому мінімальну необхідність у використанні бекстічу. Таким способом він показує певні деталі і зменшує якісь в об'ємі Те, що йому потрібно зменшити, скажімо так, це дуже цікаво виглядає. Тут навіть, по-моєму, були в мене хрестики в одну нитку, та, точно були. В основному все шиється в дві і є ось такі вузькохрестики. Бекстіч теж буде, але його буде дуже мало. А є дизайни, де він взагалі бекстічу не дає, тому що, ну, тому що і так все класно і без цього виходить. Дуже мені подобається, як виходить даний дизайн. Я хотіла вже зняти з п'ялиці, але відклала прям так, для того, щоб спершу показати вам у кадрі, а згодом все це красивенько поскладати і навести нарешті хоча б мінімальний лад у моїх процесах, бо там просто бозна що відбувається. Добре, що того ніхто не бачить, чесно вам скажу. Окрім мене самої. Ну, дуже приємний дизайн, дуже легко вишивається, схеми дуже якісно пророблені, є не замало, не забагато кольорів, немає якихось незрозумілих одиночок, невиправданих е, дизайнерських рішень, скажімо так, незрозумілих для вишивальниці. Тому дуже рекомендую, якщо ви ще не пробували вишивати дизайни від даного виробника, повірте, найвірогідніше вам сподобається. Оскільки їх є велика кількість, є панельки, є такі панорамні дизайни, є квадрати, є найбільше, звісно ж, ось цих, ці кола Джона Клейтона найпопулярніші, так? Ви точно зможете собі щось від душі знайти. Є паперові схеми, я отут брала паперову схему, а є навіть набори. Тому було би бажання, я вам щиро рекомендую. Так, давайте рухатися далі. Ще один прекрасний дизайн, від якого я отримую шалене задоволення, і, можливо, якщо сірки зійдуться, навряд чи це аж так буде добре, але, можливо, я ще в цьому році завершу його, якщо мені добре піде. А якщо ні, то завершу точно до п'ятнадцятого січня. Це моя вам свята обіцянка, якої я максимально намагатимусь дотриматися. Тому що що? Тому що це дизайн, який вишивається в ес пе Єлени Тимків. Оленка, якщо ти дивишся, то вітання тобі, велика-велика подяка за дане ес пе. В ньому я нарешті взялась вишивати один з дизайнів, про який мріяла дуже і дуже давно. І зараз він уже в мене на двадцять п'ять відсотків вишитий. Зараз вам покажу, що це таке. Це ось такі маленькі орхідеї від фірми LanArte, тому що Лена організувала ес пе за відшивом LanArte. І ось такі чарівні білі орхідейки я вишиваю. Дивіться, як воно в мене все. Ця історія виглядає. Зараз я знову ж таки з конвертику витягну все добро. Тут у нас ниточки, їх не так багато, ну тому що дизайн сам по собі теж невеликий, але тут є металік, до речі.
Ось такий приємний золотистий. Я знаю, де він вже там буде йти, але я туди ще не дійшла. В цьому дизайні, до речі, я вперше подружилася з цими органайзерами. Чесно, вони мене бісили неймовірно спочатку. А згодом я зрозуміла, що у невеликих дизайнах, якщо ось так от закріпляти сюди вниз ниточку, то цілком можна користуватися. Не так все й погано, як мені здавалось на перший погляд. Так от, давайте вам покажу, що ж я навишивала. Ось, перевертаємо. О, така в мене є орхідейка. Зараз, бачите, тут навіть ниточка заправлена вже в мене на магніті чекає. Зараз вам ближче до кадру піднесу дизайн, і, можливо, ви помітите цікаву особливість, яка стала для мене неабияким сюрпризом, коли я почала вишивати даний дизайн і відкрила паперову схему. Це саме той момент, коли навіть якщо у вас є електронна схема, звіряйтесь, будь ласка, щоб не було жодних помилок, щоб ви чітко розуміли, що, що і чому ви вишиваєте. Тому що а, в мене в перенаборі, який мені дівчата допомогли знайти, є, ну, або, знову ж таки, тут маленька виноска, або замовляйте перенабори в перенабір, боже, <laughs> у перевірених дівчат, і буде вам щастя, можливо, треба буде трішки почекати, але ви точно будете впевнені в якості даного перенабору. Одним словом, тут мені нікого винити, що знайшла, тим користувалася, і, ну, одним словом, в цьому перенаборі хрестику дві нитки. Насправді, дизайнери ну, не рекомендують, а вказують вишивати даний дизайн у три нитки. Тут йдуть хрестики в три нитки. Я злегка офігіла від цієї інформації. Спершу в мене було трішки неприйняття до даного факту, я не хотіла вишивати в три нитки. Але, знаєте, мені сподобалося. Процес пішов. І насправді я розумію, чому тут потрібно вишивати в три нитки. Я починала трішечки, почала отут знизу в дві. В дві буде світитися і буде доволі світлий дизайн зливатися з доволі світлим кольором основи. Буде погано. Якщо ж ви вишиваєте в три нитки, воно є повноцінним, гарним, акуратним і його помітно, що найважливіше. Тобто він приємно, ця квіточка виділяється з основи. Основа в нас тут, як завжди, в LanArte. Ну, не те, щоб як завжди, як досить часто. Та, це тонована основа. Бачите, з іншого боку вона біла, з цього боку вона навіть не тонована, а принтована, виходить, так? Бо її не профарбовують, її принтують. Е, приємна, класна, двадцять сьомий каунт. Якраз для таких не конче зрячих, як я, <laughs> ідеально просто. Дуже велике задоволення отримую від даного дизайну і хочу його чим швидше закінчити. Там близько трьох тисяч мені залишилося, схема не важка, тому можна спокійно працювати над нею і не перейматися абсолютно нічим, отримувати свою порцію задоволення. А оскільки п'ятнадцятого січня Еспелія не закінчується, мені просто необхідно Завершити ці орхідейки до моменту, що завершиться дане ес пе. Я вирішила, що моя азійська пара, оскільки в неї все одно жодних шансів бути завершеною до п'ятнадцятого січня при шістдесяти тисячах хрестиків у дизайні, то ось ці орхідеї мають всі шанси. Тож азійська пара трішечки відпочиває. Одну хвилинку. Даруйте мою відлучку, необхідно було організувати побутово кулінарні справи. Так от, в цих орхідейок є всі шанси, і навіть просто сам Бог велів їх завершити вчасно, тож я ними і займусь, і завершу. Ось так. Це в мене ось такий прекрасний дизайн. Зараз його ми теж прибираємо. І переходимо, що у нас ще залишилося, давайте подивимося. Ага, по суті, в нас залишився ще лише один красень, від якого я теж отримую зараз шалене задоволення. І ось він уже абсолютно і цілковито тематичний і підходящий під теперішній час. Дивіться, що я зараз витягну з конвертика. У мене тут вишивається прекрасний маленький дизайн від фірми Dimensions. Впевнена, багатьом з вас дуже добре відомий. Santa's feathered friend. Пернатий друг Санта. Сподіваюсь, вимовила правильно, даруйте, якщо ні. Ось такий прекрасний дизайн у мене вишитий на шістдесят два відсотки. Отримую шалене задоволення, дівчата. Який він класний. Наскільки вже навіть зараз помітний ось цей об'єм. Я вже частково виконувала бекстіч на ньому, ось ви можете побачити. На його личку, ось тут на ліхтарику, пташку трішечки обробила, трішечки погуляла по його одягу бороді. Ось, тут у нас багато півхрестиків, чотири-п'ять ниточок, тут у нас хрест усе йде. Настільки легкий і прекрасний об'ємний дизайн я вам не можу передати. Це ідеальний процес саме під різдвяно-новорічні свята. Це просто, ну, не знаю, що можна придумати краще, направду. Дуже вам рекомендую, якщо вам подобається цей дизайн, вишивайте. Єдине, що тут потрібно буде робити, треба буде крутити ще багато-багато фрузликів. Але для мене це вже не проблема, я вже на дизайні від нашої Жені Синички з котиками-муркотиками, <laughs> я дуже добре освоїла техніку крутіння французьких вузликів, мене вже ними не злякаєш, а якщо ви не любите цю штуку, то завжди можна просто пришити гарненький білий бісер і не морочити собі голови. Я буду над цим дизайном працювати ще в січні і сподіваюся, що знову ж таки за січень буду його завершувати, тому що там у мене близько трьох з половиною тисяч по марафону. Це з усім, тобто там і хрестики дошити, і півхрест, і бекстіч. Що загалом є не так вже й багато, можна сісти і доробити, щоб це ще був сезонним фінішом, а не щоб я це в квітні завершувала, правда, коли вже всі будуть великодніх цих цип'яток вишивати, а я буду над Сантою сидіти. Якось Я цього року не дуже сезонна вишивальниця, як ви могли бачити за попередніми процесами, але й не настільки не сезонна, щоб влітку чи навесні вишивати Санту. Ні, так я не можу. Тож я старатимуся завершити даний проект ще взимку, тобто січень, максимум лютий. І ж хочу, щоб в мене він був у готовому вигляді. Знаю, що я обіцяла багатьом уже моїм дівчатам, рукодільним подругам та і вам на YouTube-каналі, що я вишиватиму лисенят метрику для свого сина. І я справді їх буду вишивати, буквально дозапишу це відео, зроблю робочу побутові справи, які мала зробити за сьогоднішній день, і ввечері я сідаю за лисеняток після монтажу і викладення <laughs> даного відео. Ось, тому лисенятка точно будуть, і ви побачите перші звіти по лисенятках у наступному вже відео. Але поки що ось, помилуйтеся те, на тим, на що в мене було натхнення протягом грудня. Я думаю, що я вам ще зніму одненьке відео зараз у... Ох, боженьки мої, зараз в грудні. Бачите, вже заговорююся. Якщо довгий час розмовляти, то можуть трішки вже путатися думки, тож вибачайте. Я сподіваюся, що я зніму для вас ще одне відео в грудні, бо маю вам що показати, зокрема, з таких приємних рукодільних покупок і подарунків, а заодно невеличких планів на майбутній рік. Тому ось таке новорічно-підсумкове відео, напевно, я для вас точно зніму. Можливо, воно не буде достатньо довгим, але воно буде. Я дуже цього хочу. Схрестили пальчики, сподіваюся, що я усе встигну. На крайній випадок не будемо перебільшувати значення Нового року. Це всього лиш день, ніч, і буде новий день, і в новому дні зможу зняти те, що не зняла в попередньому. Тож не заморочуйтесь надто сильно і ви, якщо у вас є якісь дедлайни, які вам конче-конче хочеться закінчити, зробити, доробити до Нового року. Це окей, це класно. Якщо вдається, добре. Якщо не вдається, не переймайтеся надміру. Ви ще все встигнете, ще все складеться, все буде добре. Знаєте, в святах іноді найважливіше вчасно зупинитися ось цій новорічній різдвяній гонитві і згадати, що головне – це наш стосунок, наші близькі, рідні, друзі, з якими ми маємо провести час разом, насолодитися тим часом разом, тим спільним святкуванням, приємними теплими емоціями. А всі побутові справи, вся вишивка, вся робота, всі інші турботи, які гризуть по-своєму кожного з нас, насправді, вони в цей час, в ідеалі, можуть відійти на другий план. Я вам цього щиро бажаю, щоб в прийдешніх святах, які вже ось-ось у нас на порозі, вам було дуже тепло, дуже затишно. І головне, щоб біля вас були поруч Ті люди, яких ви любите і які люблять вас, щоб найрідніші вам люди були поруч з вами, бо це насправді найбільше щастя і основне, за що варто в житті переживати. Усе решта можна пережити, можна придбати, можна змінити. Але найважливіше, щоб поруч були найрідніші серцю люди. І я щиро-щиро вам цього бажаю. Тож, друзі мої, я дуже дякую вам, що ви дочекалися мене, що ви дочекались даного відео, що ви переглянули його до кінця. І дякую вам за те, що ви зі мною, дякую вам за всі теплі, приємні коментарі, які ви мені пишете, часом в Інстаграм, часом тут. Пробачте, що я не завжди відповідаю на них вчасно і найчастіше з великою затримкою, але повірте, кожен з них дуже гріє моє серце і я дуже-дуже ціную, що ви в мене є і що ви мене дивитеся. Насправді. Тож дуже дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки і бажаю вам тихих, теплих, мирних та радісних свят. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат, завдяки яким, врешті-решт, у нас, в принципі, є можливість щось святкувати, завдяки яким у нас є наші домівки і у нас є наша Україна. Тому в ці свята нехай нашою першочерговою турботою буде не лише турбота про наших рідних, близьких і наше святкування, але і про них. В різний спосіб, у який ми можемо допомогти, але допомагаємо. А наразі це все. Дякую вам, друзі. До нових зустрічей, радісних вам, мирних та світлих різдвяних свят. Побачимося вже зовсім невдовзі. Бувайте!